Розв'язуємо нерівність. Отже, 2х більше рівне одиниці, звідки х більше рівне 1 другої або 0,5. Тобто це буде відповідь, де від 0,5 включно до плюс нескінченності. Ми маємо знайти свічку у формі циліндра. І це відповідь Б. Дивимося на діаграмі. Ми маємо знайти суму глядачів, які відвідали білу і зелену зали. Білу залу відвідали 55 глядачів. Зелену залу відвідали 20 глядачів. Тому всього разом, як ми бачимо, це 75 глядачів. Отже, відповідь Д. Далі знаходимо модуль корінь з 8 мінус 5. Ми маємо оцінити вираз під модулем, чи він приймає додатнє чи від'ємне значення. 5 – це корінь з 25, тобто фактично корінь із 8 мінус корінь з 25. І зрозуміло, що корінь з 25 більший, а отже результат віднімання буде від'ємним числом. Коли під модулем від'ємне число, ми знімаємо модуль, маємо поставити мінус і в дужках написати корінь з 8 мінус 5. Тобто, якщо вже далі відкривати дужки, змінювати знак, то буде 5 плюс 5 і відняти корінь з 8, тобто відповідь Б. Розв'язуємо систему рівнянь. Що ми можемо зробити? Ну, в першому рівнянні ми можемо записати таке, що 2х плюс y дорівнює 5х. Тому, коли х перенесемо вправо, ми будемо мати, що y дорівнює 3х, 5х відняти 2х. І отже, в друге рівняння замість y ми даний вираз підставимо. Тобто будемо мати 4х мінус 3х дорівнює мінус 2. А отже, х дорівнює мінус 2. Якщо х дорівнює мінус 2, то y буде дорівнювати мінус 6, 3 помножити на мінус 2. В результаті сума мінус 2 і мінус 6 мінус 8. Це відповідь Б.
Обчислюємо. Чисельник перепишемо 2 в п'ятому на 5 в сьомому, а в знаменнику 10 це 2 помножити на 5 і в восьмому степені. Тоді за властивостями степенів 2 в п'ятому, 5 в сьомому в чисельнику, в знаменнику 2 в восьмому і 5 в восьмому. Будемо скорочувати чисельник і знаменник на 2 в п'ятому. Тут одиниця, а тут 2 в третьому степені показники при діленні віднімаються. І на 5 в сьомому скоротимо. Тут знову ж таки одиниця, а тут просто 5. Тому ми будемо мати одиницю в чисельнику і 8, що множиться на 5 в знаменнику. 1 сорокова. Тобто це відповідь В. Далі ми маємо знайти формулу повної поверхні правильної чотирикутної піраміди, а це знаходиться як S бічне і плюс площа основи. Площа бічної поверхні правильної піраміди, теж ця формула є в довідкових матеріалах, 1 друга периметра основи на апофему. В основі у нас правильний чотирикутник, тобто квадрат, сторона якого дорівнює А, а тому периметр 4А. Тому це 1 друга, що множиться на 4А, апофема у нас А, і ми будемо мати 2А в квадраті. Площа основи – це площа квадрата зі стороною А, А в квадраті. Тому площа повної поверхні буде площа бічної 2А в квадраті плюс А в квадраті, 3А в квадраті, як ми бачимо, це В. Наступне завдання. Олександр має заробітну плату 15 тисяч гривень, кожен місяць він відкладає 10% від неї. 10% – це десята частина зарплати. Якщо 15 тисяч поділити на 10, ми будемо мати 1500 гривень, він відкладає кожен місяць. Смартфон коштує 12 тисяч гривень, тому ми 12 тисяч маємо поділити на 1500. Закреслюємо 2 нулі і 120 ділимо на 15, в результаті буде 8, тобто 8 місяців потрібно Олександру, відповідь Г. Наступне завдання – скільки коренів рівняння належить проміжку. Покажемо корені цього рівняння на тригонометричному колі. За косинус відповідає координата по осі іксів, тому х дорівнює 0 в оцих двох точках, отут і тут. Перша точка – це пі на 2, ну і тут наступна точка, наприклад, 3 пі на 2 можна написати. Але в будь-якому випадку на проміжку від 0 до 2π, а це повне коло, у нас дві точки, отже, два корені. Відповідь Г.
Знаходимо похідну функції як похідну частки. За правилом частки ми запишемо, що f' від x дорівнює похідній чисельника х квадраті мінус 5 штрих множиться на просто знаменник, мінус навпаки х квадрат мінус 5, але множимо на похідну від 3х. В знаменнику буде 3х до квадрату. Тому тут шукаємо похідну 2х помножити на 3х мінус х у квадраті мінус 5 залишається. Похідна від 3х це просто 3, я переставлю множник. Для зручності далі множення в знаменнику підносимо до квадрату 9х у квадраті. Тоді далі 6х у квадраті мінус 3х у квадраті плюс 15, що ділиться на 9х у квадраті. Тобто 3х у квадраті плюс 15, що ділиться на 9х у квадраті. Що можна ще зробити? Це в чисельнику винести трійку за дужки. І потім уже скоротимо з множником 9 в знаменнику. І в результаті ми маємо х у квадраті плюс 5, що ділиться на 3х у квадраті, тобто це відповідь Г. В першому випадку ми маємо основну логарифмічну тотожність. Вона записана у вас в довідкових матеріалах в темі логарифми. І тому ми запишемо, що m дорівнює а. А отже, це відповідь Б. В дробові можна винести в чисельнику спільний множник mn за дужки, тоді ми будемо мати n мінус m, і знаменник переписуємо n мінус m. Відбудеться скорочення, mn дорівнює а, г. І в останньому третьому винесемо за дужки спільний множник n. В дужках будемо мати косинус квадраті m плюс синус квадраті m дорівнює а. Але оце основна тригонометрична тотожність, така сума дорівнює одиниці, тому n дорівнює а.